Сила від Бога виганяти бісів і сатану. Що пропустили віруючі? Багато людей намагаються знайти собі місце посередині, але Ісус показує, середини немає. Тобто, або ти збираєш для життя вічного, рятуєш душі, руйнуєш царство сатани, або Ісус каже, хто не збирає зі мною, той марнує, третього немає. Це потрібно зрозуміти. А якщо третього немає, значить ти, ті, які намагаються знайти якусь третю позицію, стоять на боці дьявола. Вони ворогують проти Царства Божого. Тому, якщо ми з Христом, ми маємо збирати, рятувати, відвію, відвоювати людей у дьявола. Багато людей говорять, неможливо це робити. Але це можливо, якщо ми знаємо, кого ми представляємо, хто наш Господь, для чого ми обрані, чим ми повинні займатися. Тому питання тільки в тому, чи маєш силу від Бога, чи маєш помазання, кого ти насправді уявляєш. Потрібно стати частиною живої церкви, з'єднатися з Божими людьми і збирати з Ісусом Христом. Тоді буде сила Духа Святого для спасіння своєї душі та оточуючих. Дивіться канали САЛТАНЕНКА, і у вас буде сила для спасіння.